Легенда про острів Мамая в Миколаївській області. Козак Мамай – легендарний герой-захисник, який є своєрідним втіленням українського характеру, волелюбності та невмирущості народу. Він плекав одвічну мрію не воювати, а в себе вдома риштувати, мурувати й будувати. Ще й досі в деяких домах жителів села Мигії, що в Миколаївській області, зберігаються картини й зображення козака. Він сидить під явором і грає на бандурі. Голова голена, чуприна, оселедець за вухом. Довгі вуса, сам він у багатій довгій куртці із золотим позументом і китицями, і в широких, як море, шароварах. Зазначимо, що традиції козака Мамая складають на нашій землі цілу систему напрямів: незламність духу, народну віру у своє безсмертя та звитяжний волелюбний дух. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!